В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, та на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Не треба до лісу йти, малята, бо лисоньку можна й сконструювати. Тож візьмемо, дітки, папір кольоровий, змайструємо лиску руденьку чудову. Беремо квадрат оранжевого кольору, згинаємо його навпіл по діагоналі, так, щоб тильна біла сторона опинилася всередині. Ось подивіться, будь ласка. Розташовуємо перед собою утворений трикутник широкою стороною вниз. Складаємо заготовку навпіл, згинаючи на себе верхній кут. По черзі підгинаємо вгору бокові краї, фіксуємо їх. Так, ось дивіться. І в нас виходить ось така мордочка. Дивіться, тепер ми чітко бачимо, які гостренькі лисичкині вушки. Домалюємо їй оченята, носика. Так. Ось така мордочка лисички у нас вийшла. Її хитренькі примружені очі та чорний носик.